Так, поїхали. Пропрацьовуємо наше обличко, обличко, щоб було гарне наше обличко. І так, вдих, видих. Розм'яли плечики, потягнули шийку, загладжуємо. Можна з е, кремом, можна просто, щоб ви відчували, ви, що у вас шийка витягується. Раз, два до плеча, шия, плече, друга сторона. Тянемо шийку вверх і загладжуємо. Щитовидку не трогаємо, витягуємо шию. Нам треба, щоб наша шия була, стала довша, красивіша, щоб оце все наше стало, витягувалось, стало красиве. Так як ми сидимо, спимо, в телефоні сидимо, все воно впливає на те, що наша шия стає коротшою. Витягнули, до декольте спустили. Декольте пропрацювали хрест-навхрест. Вдих-видих. Пішли по діагоналі від плеча цього підмишка. Раз, два. Там лімфатичні вузлики у нас. Раз, два спустили. Раз, два. Раз, два. Є. Переходимо на обличчя. Ніс. Спочатку розминаємо. Беремо е, крем, олія, масло, що у вас. Достатньо для того, щоб було сковзання. Не тертя, ми можемо так пошкодити собі шкіру. Поїхали. Пропрацьовуємо ось таким чином, як мнемо, як тісто. Уже за певний період, коли ви пропрацювали з личком, ваше личко можна розминати гарно, більше робити натиск. Тобто ви розминали легко, тепер можете так, щоб ви силу туди додати ще сили. Так, наші носогубні складки, наш носик. Носогубні складки пішли валиком, перегрібаємо знизу вверх, пропрацьовуємо носогубки, ем, маріонетки і брилі, бо брилі теж у нас виходять, ось тут починають спадати. Щічки опускаються. Так, касетки наші розгладили. Раз, два, три. Нижня сторона з е, виводом вверх. Раз, два, три. І так, е, пальчиком скулу. Раз, два, три. Загладжуємо носик.
До вушка. Раз, два, три. Загладжуємо носик до вушка. Кулачком працюємо. Носик, щічки, борода. Пропрацьовуємо. Поставили жувальні м'язи. Привідкрили трішки ротик. І розминаємо, розслабляємо. Борода. Зафіксували, виводимо. Раз. І спускаємо по шиї, по нашому м'язу. Раз. Як ви повернете, він у вас виступає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми будемо з вами робити гарне підборіддя і овал обличчя. Так, зафіксували тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вивели. Тепер ще долонькою пропрацюємо. Раз, два, друге підборіддя забираємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, спустили, два. Піднімаємо кулачками щічки до скул. Раз. Робимо вібрацію. І виводимо до вушка, спускаємо і між двома пальчиками знов наш м'яз. Підняли, вібрація до вушка і спускаємо по м'язу між, м'яз, між пальчиками наш м'яз. Знов підняли, вібрація до вушка, спустили. Знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Має бути сковзання, не тертя. Загладжуємо задню поверхню шиї. Раз, два, три. Орбітальна зона. Круговими рухами розслабили, вертаємося по нижньому повіку, не по костомашці, по нижньому. Легенько, тут легенько працюємо. Тепер поставили е, пальчики на наш е, початок брови, піднімаючи, серединка, кінець. Далі по костомашці, тут за костомашкою є такі впадинки, поставили, вдих-видих в одну сторону прокрутили, вдих-видих в другу. Ці рухи дуже допомагають розслабити нам орбітальну зону, очний цей м'яз наш, там де от у нас, якщо ми відчуваємо напругу, втому, тут все. Поставили, дихаємо і крутимо. Да, у віска крутимо, але розслабляємося. Тепер вертаємося по нижньому повіці, не нижньому, а по костомашці. Поставили ручки біля, на нижній повіці, тепер помпажними раз. Притиснули, відпустили. Тут вже легенько працюємо. Притиснули, відпустили, з натяжкою вийшли. Знову раз, два, три, чотири, натяжка, вийшли. Легенька, дуже отут легенько працюємо.
Вийшли. Перегрібаємо наші е, гусячі лапки. Раз, два, раз, два. Знову ж таки працюємо носик, носогубні складки, піднімаємо. Тут же спокійніше працюємо, піднімаємо, виводимо по костомашці. Раз, два. Поставили ручки, носик, ідуть по, е, спускаються ручки по носогубній складці, і е, в нас нижнє підборіддя, язичок, під'язичний м'яз ось тут, а великі пальці в впадинках між костомашкою і під'язичним м'язом. Раз, відпустили, раз, відпустили. Притиснули, відпустили. Притиснули, відпустили. Що тут тиснемо, що тут тиснемо. А тепер виводимо по костомасі в сторону. Раз, два. Тут по костомасі, тут вже виходить наш, по нашому овалу обличчя. Ще раз. Притиснули, відпустили, притиснули, відпустили, притиснули. Вдих, видих. Знов тянемо нашу шийку. Раз, два. Підтягнули овал. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Спустили вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Спустили вниз. Так. Переходимо на лоб. Працюємо. Тут кулачками розминаємо. Зігзаг. Раз, два, три. В одну сторону, раз, два, три, в другу. Раз, два, три в одну, раз, два, три в другу. І тут, де наші зморшки, міжбровка, наші горизонтальні, починаємо їх ось так пропрацьовувати. Типу, хочемо їх ем, розгладити пальчиками, да, розпрямити. І ось так по міжбровку, так чик-чик-чик. Потім наші горизонтальні є. Тепер назад працюємо ось таким чином, припіднімаючи наші зморшки і їх проходячи, якби піднімаємо і їх про, протираємо ось так, щоб вони нам туди не впадали Не обселялися в нас на обличчі, нам там не жили. І знов чик-чик-чик-чик-чик. Розпрямляємо. Такі легенькі прості вправи просто не дають зморшкам зробитися е, заломом. І так, заправля, е, розгладжуємо міжбровка знизу вверх, в сторони, в сторони, ніж щоки. Нашими долоньками раз, підтягнули, два, губи. Раз, два, овал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, спустили, два. І наостанок ще одна така підтяжка. Ми робили помаленьку, а тепер швиденько двадцять разів. Вдих, видих, поїхали. Раз, два. Долонька, долонька. Одна йде ось так, типу рівно, а друга по діагоналі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вдих, видих, друга сторона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вдих, видих. І ще раз загладжуємо. Раз, ніс, губи, овал. Раз спустили, два спустили. Нашу шийку, сторона, сторона і задня частина. І спустили ручки. Закінчили.